Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, релігійність притаманна більшості людей. І навіть ті люди, які говорять, що вони не вірять в Бога, то вони все одно мають ознаки релігійного, релігійної практики. Ну, наприклад, багато з тут присутніх людей пам'ятають Радянський Союз. І він декларував, тобто заявляв, що в Бога не вірують і ніяких релігій не визнають. І в той самий час вони обіцяли мертвому Леніну. Ленін був труп, а вони заявляли, що він вічно живий. Це релігійне твердження. Це релігійне твердження. І вони що робили? Будували комунізм, в який вони вірили, що має настати. Віра у майбутнє щасливе – це також релігійне твердження. Тому ми не можемо сказати, що вони були релігійні люди, але релігійність їм була притаманна. І якщо вони не вірили в Бога, то все одно практикували, то така квазі-релігія, щось подібне до релігії. І ось більшість тих релігій, які існують на світі, вони носять такий характер зовнішніх, зовнішньої обрядовості. Тобто головне, щоб ти назовні виглядав так, як вимагає релігія. Владика Софрон Мудрий дуже часто говорив, як то зовнішня релігійність, вона притаманна деяким таким релігіям на Сході, вони у своїх храмах мають такі валки, валики такі, які крутяться, і на них написано молитви. І то в коридорі такому довгому до храму, який веде, воно все стоїть, і коли людина йде, вона ті валки покрутить, вони крутяться, то означає, що молитви доходять до Бога. А людина та пішла далі.
Так буває і в християнстві, коли прийшли, свічку поставили і пішли. А свічка молиться замість, замість них. Коли я навчався, зі мною вчився у семінарії один такий семінарист, який належав до дуже специфічної течії християнства. Тому що їхні прапрапредки, які потрапили перед, під турецьку неволю, вони залишилися християнами, але задля суспільного е, спокою вони назовні були мусульмани. Вони прийняли іслам і ходили в п'ятницю і молилися разом з мусульманами. А дома, у третій кімнаті, в них була каплиця, е, святе письмо, розп'яття, ікони і все інше. І до них таємно приходили священники, вони своїх дітей хрестили. Все-все-все відбувалося по-християнськи. А що ми говоримо, це те, що навіть в ісламі найважливіше, щоб ти зовні виглядав праведно. Що ти думаєш і що в серці, це другорядне. І ось, дорогі сестри і браття, чим відрізняється наша християнська віра, що вона не сміє бути зовнішня лише. І взагалі Ісус Христос про зовнішнє, Він каже, що воно другорядне. І сьогодні ми читаємо апостола Павла, що ці всі нові місяці, і всякі інші обряди, і все інше, воно не має жодного значення, якщо ми внутрішньо віддалені від Ісуса Христа. І тому навіть якщо нікому нічого не говоримо, то Ісус Христос запитує своїх учнів, а ви що думаєте про мене, хто я? І тому бачимо, наша християнська віра від різних релігій відрізняється якраз тим, що звертає найбільшу увагу на те, що написано в людському серці, які в нас думки, переконання і наскільки для нас дорогий Ісус Христос, наскільки ми любимо Господа Бога у своєму серці.
І тому не вистачить вміти там хреститися, їсти Пасху, приготувати святу вечерю на Різдво, ходити по свячену воду чи освячувати яблука. І коли йдемо по вулиці, то біля кожного хреста і фігури перехреститися. Якщо ми тут гарно виглядаємо, а коли приходимо додому, а оцього внутрішнього переконання немає, ми готові сваритися, ми нервові і все інше, то значить ще далекі ми від християнства. І тому завжди звертаємо свою увагу на наповнення нашого серця. І це питання завжди залишається актуальним. А ви що думаєте про Ісуса Христа? Хто Він для нас? Це собі питання завжди відновляємо, щоб у серці звикати до того, що Він наш Бог і Спаситель. Слава Ісусу Христу!